Містер Руснявстер, а чого ви кричите? Що, навіть не могли собі подумати, що невідомі дрони можуть пролетіти більш ніж 1200 кілометрів прямо в Татарстан? Але не треба кричати. Краще будьте такими засмученими, як Соловйов.
Но пока мы с вами говорим, очевидцы сообщают о попытке удара беспилотника по заводу в Нижнекамске. Но, слушайте, вот что еще должно случиться? Вот я просто хочу понять. Ну, вот что еще должно случиться?
Я вважаю, що Соловйов хєровий журналіст, бо тема на початку програми зовсім не розкрита, просто атакований, але де деталі? Подивіться, як влупило.
На момент. Да, пока на улице со всех постов так, раз, два.
В журналістиці важливо відповідати на три ключових питання: що, де і коли. Я ж переконаний, що в аналітиці вже треба йти далі і відповідати на питання, щоб що і не хіба. Але перш ніж їх ставити, давайте визначимось з відповіддю куди.
В 5 утра был нанесен удар по общежитию Алабуги. И это плохая тема. Совсем плохая. Двумя беспилотниками. Вот послушайте, что говорит представитель Алабуга.
Сегодня в 5:45 утра был нанесен удар по общежитию Алабуги двумя беспилотниками. Действительно, они атакуют торговые центры в Москве, они атакуют жилые кварталы в Белгороде, они атакуют общежитие в Алабуге.
Цей Тимур Шагівалаєв, якого тільки що показував Соловйов, він трошки кривить душею, бо це сьогодні він каже, що було влучання просто в гуртожиток студентів. А рік тому в сюжеті місцевих ЗМІ він показував виробництво ударних дронів поруч з цими гуртожитками, цими студентами, які живуть в цьому гуртожитку. Тому сьогоднішній приліт по Алабухі – це таке собі вітання від українців, які щоночі страждають від шахедів.
И различные полезные нагрузки. Ну, вот здесь камера. Если убрать камеру и ничего не торчать не будет, то где-то около 4 килограмм может нести. Создание корпуса летательного аппарата. Значит, вот это лежат матрицы, в которых происходит формовка корпусов. После того, как матрица покрасят, ее переносят сюда и наполняют.
Препреги вот это.
Да.
Звичайні студентські гуртожитки, розумієте, так?
Закрываем сверху обратной стороной, склеиваем. И при разрывании, расстыковывании этих матриц мы получаем готовый
Ну, нормально, просто цехи, де збирають шахеди.
Она стабилизирована в полете и управляема. Вот, и интегрируем различные камеры, тепловизоры, видеокамеры.
І ще одне важливе питання. Так чим же ж ввалили по цій Алабугі? Бо, ну реально, ну 1200 кілометрів. І як мені здалося, то це був легкомоторний літак, можливо, навіть українського виробництва. Ну, це я вже піддивився одним оком у айсінтерів, що вони там порівнювали і так далі, але неважливо. Це був легкомоторний літак, набитий вибухівкою, але я можу помилятися, тому давайте послухаємо додіків.
Радостно хохлы разгоняют. ГУР атаковало завод в Татарстане в 1000 километрах от Украины, пишет РБК Украина. Тоже говорит, как же хорошо, надо обязательно повторять еще и еще. Ну, то, что этих сволочей надо просто... Это очевидно. Но вопрос, это что, Матиус Рус, что ли, очередной? Там же, ну, целый легкомоторный самолет, еще неизвестно, там, какой он был. То есть, не удивлюсь, некоторые уже высказывают предположение, что я думаю, глупость, что там чуть ли не сидел камикадзе очередной. Но я как-то в этом сомневаюсь, потому что уже давно есть такие беспилотные на базе легкомоторных самолетов, и то есть здесь никакого удивления нет.
Арестович.
Но как-то возможно, что тысячи километров и все руками разводят.
Русня бідкається, українська влада розводить руками. І якщо він вже долетів, то це, як на мене, чергове підтвердження того, що чим довше йде ця війна, тим менше в Росії спроможності захищати, ну, навіть такі стратегічні об'єкти, як центр по збірці шахедів.
Скажем так, если бы, например, столицу Татарстана и прилегающий регион прикрывало какое-либо соединение ПВО, в составе которого были бы и средства разведки, и зенитно-ракетные войска, и авиация, даже в том числе, может быть, например, вертолетный полк, который мог легко догнать этот боевой вертолет, легко может догнать подобный легкомоторный самолет, дать одну очередь из пушек и превратил бы этот беспилотный летательный аппарат самолетного типа сразу в куски.
Но все дело в том, что, по всей видимости, вертолетного полка нет, и им никто не управляет, и радиолокационного поля нет.
И объектовой охраны нет.
Да.
Але мені здається, що росіянам ну вже настільки похір на власне населення, що на заводах з виробництва дронів працюють звичайні студенти. Двоє з тих, хто сьогодні отримали поранення, вони навіть не досягли 18-річного віку. Ви розумієте, так, цей цинізм? Але, ну, що вже казати, що їм насрати, якщо вони облизуються ударами фабів по Харкову?
Терехов жалуется, что Россия начала применять по Харькову новые боеприпасы, не уточнив их название. Скорее всего, речь о наших авиабомбах СУМПК. На прошлой неделе полуторатонные ФАБы ВКС России предположительно впервые применили для удара по двум крупнейшим ТЭЦ в черте города. Ну и не забываем, что министр обороны Шойгу лично проинспектировал предприятие, где на конвейер поставили ФАБ-3000. Так что повітрянным силам ВСУ приготовиться.
Приготуватися до чого? Це ви там в Казані, в Татарстані і скрізь там маєте готуватися, бо щось ваше ПВО не вивозить. Але все, що ви до цього чули, це, в принципі, нічого нового. Прильоти по російській інфраструктурі, по стратегічним об'єктам – це вже норма. Ну, тобто, вони реально про це вже навіть розповідають на своїх всіх цих федеральних каналах. Бо раніше, я маю на увазі до цих перевиборів Путіна, вони якось про це взагалі не говорили. А тут, виявляється, ворог сильний. А тут, виявляється, ну ворог, тобто ми, я маю на увазі, що в нас є снаряди, спроможності і можливості. Для чого це робиться? Для того, щоб знову ж таки підготувати інформаційне поле для подальшої тотальної мобілізації і подальшої підготовки цих мобілізованих і нового наступу, який, як пишуть західні аналітики, і не тільки західні, буде десь восени, не раніше. Що мене здивувало цього тижня, так це те, як повз наш інформаційний простір пройшло спільне розслідування CBS, Шпігелю та Інсайдеру. Я думаю, ви вже чули, а може і не чули про так званий гаванський синдром.
Еще одно проявление американской паранойи. Местные СМИ пытаются увязать с действиями Москвы случаи так называемого гаванского синдрома. Название он получил из-за того, что впервые проявился в посольстве США в Гаване в 2016 году. Сам синдром – совокупность неврологических симптомов, таких как звуки в голове, головокружение, потеря ориентации. Год назад разведсообщество США назвало крайне маловероятным то, что за этим стоит иностранный противник. Теперь СМИ якобы снова нашли русский след. Мол, в городах, где чиновникам из США внезапно становилось плохо, одновременно с ними находились агенты ГРУ России.
И каким-то образом воздействовали на несчастных американцев. Никаких доказательств традиционно нет. Все highly likely.
Звичайно, прямих доказів і справді немає. Ну, у нас говорять так: якщо щось виглядає як качка, якщо воно крякає, якщо воно пахне як качка і поводить себе як качка, то швидше за все це качка. Журналісти не слідчі. Вони в своїх доводах можуть спиратися навіть не на прямі докази. Тим паче, що це дуже популярна і поширена тема, коли офіційне слідство не знаходить прямих доказів, і вони зливають частину інформації журналістам, які потім розкопують це, публікують і далі вже дивляться, як на це реагують різні там спецслужби, не спецслужби. Коротше, погодьтесь, що дуже дивно, якось воно так все співпало, що географія перельотів групи російських розвідників збігається з нападами на американських дипломатів. І якось дуже дивно, що люди, які мандрують світом, просто мандрують туди, куди мандрують американські дипломати, ці самі люди писали доповіді по акустичній зброї. Якось все воно дуже співпадає. Офіційно Штати кажуть, у нас немає доказів, що наших дипломатів якась там розвідка і так далі атакувала. Бо насправді визнати, що напади були, це війна, бо ви не можете атакувати дипломатів, навіть якщо ваші країни перебувають в оголошеній війні. І знаєте, для Штатів це такий дуже великий іміджевий удар буде це все визнати, тому що ну це пряма неспроможність захистити своїх людей. І тепер Інсайдер і Шпігель кажуть, дивіться, в нас є список перельотів російських розвідників, які були причетні до отруєння Скрипалів, які були причетні до отруєння людей в Болгарії. Ці самі люди перелітали в ті країни, де були атаковані невідомою зброєю американські дипломати, яким ставало дуже погано. І в інтерв'ю CBS колишній співробітник Пентагону каже, так, дуже схоже на те, що минулого року американського генерала атакували на саміті в НАТО. А росіяни вже другий день кажуть, хто? Ми? Ні.
Еще одна красноречивая иллюстрация. Новое сенсационное расследование по кальке фейка с новичком. Итак, оказывается, российские специалисты из ГРУ через стены воздействовали на американских военных секретным акустическим, вызывающим неврологические расстройства и патологии оружием. Сенсации вышли сразу CBS, Шпигель и Insider. Пишет, что один из бывших руководителей следственной группы Пентагона по так называемому гаванскому синдрому, тот самый синдром, который поразил десятки сотрудников Госдепа и ни разу не был доказан, Причем уже даже в ЦРУ сказали, гаванский синдром не связан ни с какими разведками и вооружением. Но представитель Пентагона Грег Эд Грин уверен, на саммите НАТО в Вильнюсе, который состоялся прошлым летом, русские решили ударить по верхушке Альянса. Говорит, целый высокопоставленный чиновник Министерства обороны США был поражен симптомами и обратился за медицинской помощью.
І це насправді дуже стрьомно, бо від цього постраждали десятки людей, були атаковані дипломати, як вони вже казали, в Гавані американські. Їм всім ставало погано, тошнило, деяких довели навіть до інвалідності. Були атаковані американські дипломати в Китаї, були атакована американська делегація у Вільнюсі, яка була на саміті НАТО. І ну, тобто люди заново вчились ходити після цього. І як відбувалася ця атака, достеменно невідомо, але трошки принципів описано в статті. Лінк на цю статтю інсайдера я лишаю під відео. Щоб не читати кілометровий текст, я переказав її в моєму Telegram-каналі Петрушевський. Так само я лінк лишу під відео, обов'язково підписуйтесь. Я там роблю переклади і перекази багатьох іноземних статей, які у нас, в принципі, чомусь не звертають увагу наші ЗМІ, тому обов'язково підписуйтесь, приколи там теж є. Але, знаєте, от якщо не знаєте про якусь проблему, то ну і не так страшно жити. Он кацапихи взагалі своїх чоловіків самостійно на війну записують, бо ну чим тупіше, тим менш страшніше.
Алена пришла вместе с мужем. Рассказывает, решение пойти на фронт он принял еще 2 года назад. Все это время готовил свою семью морально. И вот на днях подписал контракт с Министерством обороны.
Доводы привел очень хорошие. Как говорится, что дома сидеть? Нужно защищать страну, семью. А им всем удачи желаю и вернуться.
І вернуться в пакеті. Ну, я думаю, що вона вже зимову резину на першу зарплату купила від новенької білої лади. І хоча яка зимова резина? Про що взагалі мова? Це ж росіяни. Друзі, сподіваюсь, що вам сподобався огляд пропаганди. Ми можемо робити їх довшими. Я можу говорити ще більше. <laughs> І, коротше, якщо вам подобається, то ставайте спонсорами нашого каналу. Для цього під відео є кнопка «Спонсорувати», або ви можете просто купити мені каву. Для цього є лінк на BuyMeACoffee. Підписуйтесь скрізь, обов'язково лайкайте це відео і побачимось дуже скоро. Всім па-па.